Ти купив печенюжок?
Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Remedy нарешті показали системні вимоги Alan Wake два. Аби заграти в тисячу вісімдесят пі на мінімалках, ви маєте бути щасливим власником ар ті екс двадцять шістдесят або ар екс шість шістсот. А от щоб гра розкрила весь свій графічний потенціал, вам знадобиться ар ті екс сорок вісімдесят. При цьому аналог від ей ем ді не вказали в максимальних налаштуваннях із трасуванням променів. Маю теорію, що гра не тестувалась на найдорожчих представниках радеонських карток.
Тестувальники перейшли межу.
З іншого боку, ар ті екс сорок дев'яносто теж не вказана. Крім того, показали мапу часу релізів у різних країнах. В нас Wake прокинеться о сьомій годині ранку двадцять сьомого жовтня.
Wakey, wakey.
Тим часом сі ді Projekt більше переймаються за те, як наступний Відьмак працюватиме на консолях. Поляки не хочуть повторювати гіркий досвід кіберпанку на пі ес чотири, тож четвертого курвака тепер тестують спочатку саме для консолів.
Десь я чув таке.
Майкл Доус, керівник видавництва Ларіанів, образився на людей у іксі. Ні, це не був шакалячий експрес із приводу росіянів у студії.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
А всього-навсього купа брехні з приводу того, що гра не вийде на Xboxах. Так-то пан Майкл запевнив, що третя брама Бальдура має бути на коробках до кінця цього року.
Так я тобі й повірив.
People Can Fly офіційно підтвердили, що вони розробляють таємничий проєкт тільки для Мікрософтів.
Усе складно, кругом туман.
На Нетфліксі вже релізнувся мульт «Капітан Лазерний Яструб Blood Dragon Remix». Нагадую, що глянути можна в офіційному дубляжі українською.
Базовано.
Вчора відбувся фінал першого турніру ем ка один. Так, саме по тій нормально непопатченій та дисбалансній грі. Вгадайте, хто переміг? Так, знову Sonic Fox.
Як несподівано.
Lords of the Fallen продалась накладом в один мільйон копій приблизно за десять днів.
Дев'ять чи десять?
А тим часом другий Спайдермен від інсомніаків за перший же день продався на два з гаком мільйони копій.
Це ж треба, я коштую більше, ніж можу заробити.
Вже сьогодні релізиться безкоштовне сюжетне доповнення до нових шарів жаху під назвою «Фінальний пролог».
Фраза «Це все і це край».
Ага.
Я вкрав її з фільму «Скинь маму з поїзда».
Я знала це.
Я обожнюю Денні Девіто. Він такий крихітний, покласти б його в кишеню.
двадцять п'ятого жовтня о двадцятій нуль нуль Microsoft обіцяють зробити трансляцію, але концентруватись вона буде більше на іграх від партнерів, тож проєктів Xbox чекати, напевно, не варто. Хоча я абсолютно не стверджую, що їх там взагалі не буде.
Ух, як закручено.
Розробники другого Гостранеру показали мапу релізів. В Україні гра релізиться двадцять шостого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Поляки із сі ді пі ар видали неймовірну базу і заблокували всі росіянські відео проходження Phantom Liberty з кастомною московицькою озвучкою, що була створена країною непотребом за допомогою штучного інтелекту.
Русня горить.
Серіальний Fallout обіцяють випустити дванадцятого квітня наступного року, тільки на стрімінговому сервісі від Amazon.
Такі реалії.
Користувачі консолів почали бити на сполох після заяви Тома Гендерсона, що Remedy роздає журналюгам на огляди ключі саме для П К-версії Alan Wake два. Саме ці слова породили переляк, що гра не працюватиме як слід на консолях.
Ти глянь, я боюся, Джон. Боюся.
Особисто мені це додає впевненості в тому, що гра нормально працюватиме на П К. А з приводу фанів на Xbox та пі ес, то їх заспокоювати миттєво прибіг Томас Пуга.
Це бляха хто такий?
Директор комунікацій компанії. Він заявив, що розробники концентруються саме на цих версіях, тож оптимізація на консолях має приємно здивувати їх користувачів.
Я тобі вірю.
Коли ви дивитесь це відео, вже офіційно релізнувся другий Cities Skylines. Крім того, вийшов Metal Gear Solid Master Collection, частина перша. Коштує цей збірник тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривників, а от Cities Skylines входить у підписку Game Pass.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Генеральний директор Мікрософтів Сатья Наделла запевнив, що Xbox нікуди не зникне. Ба більше, вони планують влити вдвічі більше коштів та зусиль в розвиток свого ігрового підрозділу.
Дякуємо Відеогад за те, що вони не віддають назад гроші. І порахуємо прибутки.
Ще з цікавого, Xbox нещодавно відзвітували про свої прибутки, загалом доходи від ігор збільшились, здебільшого завдяки Game Pass. А от продажі обладнання навпаки впали.
У мене зараз слізка потече.
сімдесят шостому Fallout виповнилося п'ять років. Я сам здивований, що ця гра так довго прожила і ще й не планує помирати.
А що? Є життя після смерті? Ну, кому як.
А за нагоди річниці виходу розробники дають кілька днів пограти безкоштовно. Тому ви власноруч зможете помацати, наскільки гра змінилася з часу першого запуску.
Дякую!
Колишній працівник Bethesda раптом вирішив інсайдернути, що в нових стародавніх сувоях система прокачки залишиться ідентичною тій, що була в небокраї. Вірити йому чи ні, звісно, ваша справа.
Всі експерти брешуть.
Також безкоштовно спробувати дають Cult of the Lamb, але тільки власникам Nintendo Switch.
Де? Я встиг, вже пізно.
Другий Alan Wake із першого дня виходу має бути доступним у GeForce Now, хмарному сервісі від Nvidia. Тож тим, у кого погане залізо, можна трохи порадіти.
Хіба ти не радий? А?
Дуже радий.
Чесно?
В Among Us додали нову грибну мапу, що вже доступна на всіх платформах.
Almost like we have an imposter among us. I saw that you wanted. Don't lie to me, Walt! You sussy baka!
Xbox під час своєї конференції і справді не показував своїх ігор.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Проте вперше показали ігролад Metal Gear Solid Delta Snake Eater, того самого ремейка, створеного на п'ятому Unreal Engine.
І це, бляха, круто.
Ще було трохи геймплею переробленої першої частини Ark. Так, другу частину з Віном Дізелем не показували.
Ви думали, то легко двадцять років підряд на камеру корчити цегляні рила?
Цікавого жахастика про диверсію з Кримським мостом, Still Wakes The Deep, острів на максималках Manor Lords, ну і колишнього Якудзи Like a Dragon Infinite Wealth. А ще був анонс продовження інді-забавки про ту саму мімімішну лисичку. В кінці ще трошки нового ігроладу Alan Wake два, ну і вже релізного трейлера. Наперед теж виклали. Хоча сам реліз, звісно, запланований на двадцять сьоме жовтня. А більше нічого цікавого й не було.
Мало.
Локалізатори з країни непотребу доклали рук до українського перекладу другого Гостранеру. Дізнатись про це можна з титрів гри, де зазначені імена працівників, що в LinkedIn, не соромлячись, вказали Петербург. А сайт типу не росіян, якщо закинути його в машину часу інтернету, покаже всю правду про цю організацію.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Завдяки пі ес Store стало відомо, що Omni-Man для ем ка один стане доступний в ранньому доступі для власників преміум видання вже шостого листопада. Крім того, плейстейшенівська версія гри випадково українізувалась.
Не може такого бути.
Проте це баг, який спрацював у крамниці гри, підтягнувши назву з українського інтерфейсу консолі.
Новий баг.
Круто!
Недороблено.
Дисковод Blu-ray версії пі ес п'ять вимагатиме онлайн-активації. Сподіваюсь, це буде потрібно лише під час першого підключення.
А якщо це не так?
Metacritic випадково створили сторінку шостої джі ті ей-шки, на якій в платформах було вказано лише консолі пі ес п'ять та Xbox Series. Дуже сумно, але походу повторюється стара звичка Rockstar випускати свої ігри на П К десь через рік, ну або кілька років. Минулого разу розповідав про Manor Lords. Так от колись недавно в Стімі було обговорення з проханням додати українську локалізацію до гри. Тоді розробник не хотів та бурмотів, що це зараз не в пріоритеті. Аж раптом на сторінці в Стімі з'явилася помітка, що гра офіційно буде перекладена українською.
Це база, це фундамент.
Capcom відзвітували, що напродавали шостого Street Fighter на два і п'ять мільйонів копій. Для порівняння ремейк Resident Evil чотири від цієї ж студії продався майже на п'ять та п'ять.
Я стільки грошви зроду не бачив.
Коли ви дивитесь це відео, Alan Wake два ще недоступний, бо дайджест виходить зазвичай о шостій годині ранку, а реліз заплановано на сьому. Але якщо ви дивитесь пізніше, то вже вийшов. А якщо ви з П К, то вам ще й доведеться чекати, поки гра завантажиться, оскільки попередньо завантажити, як на консолі, у вас можливості не було. А ще до того Remedy виклали нову серію щоденників розробки. Цього разу розповідали, якими методами вас лякатимуть та як вони створювали жахаючу, гнітючу та моторошну атмосферу в цій грі.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
Крім того, Valve випустили нову версію Steam ві ар та за чутками готують ще якийсь ві ар-ний шолом. Тож неочікуване продовження Half-Life, яке також має сторінку на Metacritic, як вдало підмітили в коментах, може бути правдою.
Ви кажете, Гейб? Гейб Ньюелл дав свої умови?
Вже наступного тижня Apple проведе презентацію, на якій показуватиме свої комп'ютери Mac та Mac Pro. Подейкують, що доволі велику частину трансляції присвятять саме іграм.
Бо Mac Це не бачити, а відчувати.
Неочікувано у Batman Arkham Knight додали новий костюм із фільму, де людину кажана грав Роберт Паттісон. І це через вісім років з моменту релізу гри.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Незважаючи на це, графічно ця забавка подекуди набагато краще, ніж нові проєкти цієї ж франшизи.
Напиши про це в своєму блогу, а краще перестань нав'язувати світу свою думку.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Іха! Пора бити байдики! Стережіться, байдики!